Чарівного дня, шановні українці. У нас початок вересня дарує гриби. Дивіться, як цікаво. По три ростуть це маслюки. Це по три <laughs> красноголовці, краснюки. Красний — це гарний. От. І хочу розповісти про те, що мій ритуал розхрещування, який я розробив, відтестував, от, яким люди користуються, який я виклав безкоштовно на Ютубі, який дієвий. От. Я його виклав для того, щоб люди ставали вільними, ставали сильними, тому що українці будуть приносити в жертву по контракту Яхве. От. Цим ритуалом можна вийти з будь-якої релігії. Просто ви підставляєте мусульманство, там, символ ісламу чи буддизму, куди ви там влізли, з чим контракт заключили, все можна порозривати. От. Можна воду, хто на бойових діях, в шанцях, в них немає доступу, ну, багаття розпалювати небезпечно, стихію вогонь, ой, стихію, точніше, води замінюють на вогонь і роблять це десь тихенько, спалюють цей символ хреста, щоб ну, не засвітитися, тому що там до річки не сходиш, шанці не можна покидати. От. І це я роблю для того, щоб українці ставали вільними і виживали, щоб їх перестали приносити в жертву Богу Яхве, як гоїв, як худобу. Розумієте? От. І я його дав безкоштовно, і умова в просторі стоїть, домовлені з вищими силами, з спостерігачами. Я його даю безкоштовно, люди користуються ним безкоштовно. З'явилося дуже багато різних спекулянтів, які беруть мій ритуал і просто його ним розхрещують. От. Умовно, шукають слабких, тому що сильна людина, вона бере і робить, вона має клепку в голові, тому що сила, що таке магічна сила? Це клепка в голові, це інтелект, коли людина розумна, сильна, вона аналізує, що вона може зробити, тестує і це реалізовує. Слабкі люди, які потребують когось вище над собою, якогось господаря, от, що як над холопом, над рабом, щоб над ними хтось стояв, вони шукають людей і ті розхрещують. Розхрещують за різну плату, хто бартером, хто за гроші. А розхрещують то моїм ритуалом. І розумієте, якщо я кажу, що це я даю вільно для щоб люди самі розхрещували, щоб ставали вільними, а за це хтось бере кошти, то це неправильно. Я розумію, що загалом справа добра, тобто звільняти людей, але я його дав безкоштовно, щоб люди могли самі проявити зусилля, і за це зусилля кожна людина має проявити якесь зусилля. Якщо вона хоче волі, ну то як увійти в егрегор волі, вона має зробити самостійну дію.
Ви ж мою роботу берете, мою творчість, мою інтелектуальну власність. Використовуєте, ще й на цьому наживаєтесь на слабких. Це неправильно. І вас простір буде карати, він вже карає. І буде ще більше карати, тому що не можна так робити. Ви можете давати там посилання людині, якщо потрібно там зняти клеймо страждань, щоб вилікувати. Хай людина сама робить. Ви не можете, не маєте права брати кошти ні бартером, ні послугою, ні фінансами, ні часом людини. Будь-який час людини, навіть фінанси, це людина змінює свій час життя на кошти і платить ним. Не можна забирати в людини час. Не можна. Вас за це буде покарано. Ви віддасте свій час життя мені, моєму роду, моїм учням. Не можна такого робити. Це безкоштовний ритуал, я забороняю його використовувати, брати будь-яку плату за це. Друге питання по моєму ритуалу розхрещення. Мені періодично пишуть, що там використовують то-то, то-то, гроші заробляють, ну та ладно. Просто пояснюю, ви порушуєте гармонію простора, вас за це буде покарано. Халяви не існує. От, якщо є договір, що я даю безкоштовно, він тільки безкоштовний. Але є другий момент. Є всякі різні релігійні організації, які використовують мій ритуал розхрещування, обнуляють людину від всіх контрактів, від клятв, людина стає вільною. Мій ритуал побудований так, що людина відриває від себе негатив, баняк з голови знімає, відкривається порожнє місце, яке потрібно чимось заповнити. І в моєму ритуалі людина підключається до сонця. Сонце діє всюди, і навіть вночі через місяць відпромінює умовно, ну, але це потрібно робити вдень. Навіть в хмарну погоду енергія сонця у вас зайде і заповнить цю нішу, тобто де ви занозу витягнули, туди залиється сонячна енергія. І людина підключається до Творця, до сонячної енергії, вона обнулена. Що роблять певні непорядні люди? Вони користуються моїм ритуалом, прямо там не соромляться, пишуть в своїх матеріалах, от, що зробіть там Павла Крука, ось ритуал робіть. Але ж, коли людина обновлюється, вони вивели з одного загона і заганяють свій загон. Вони дають далі посвяти, людина там посвящається якійсь окультній організації, якійсь релігії, навіть в рідновірство. Тому що рідновірство, оці поклоніння богам, жертвоприношення, треби, це все пішло в 70-х років, розробило КГБ і зараз воно курується ФСБ. І коли мене учениця там в анкеті прислала файл, де вказано от цих рідновірів, одна з напрямків цих ФСБшних, от, що там ти спочатку розхрестись моїм ритуалом, вони розхрещують, а далі підключають до якихось богів, служіння, знову ж таки, обмеження, кони, правила і все інше. Так що ж ви робите? Люди, ви подумайте, ви проаналізуйте, ви вийшли з одного загону, вас почистили, обнулили, за допомогою мого ритуалу, а далі вас ведуть новий загін. Я розхрещую для того, щоб ви були вільними, щоб ви не влазили ні в які там рідновірства, славянізми, буддизми, інші релігії, розумієте? Щоб ви були вільними, сильними, щоб ви мали клепку в голові і розвивалися самостійно. Не для того я дав цей ритуал. Думайте, що ж ви обнулилися, о, вам класно, легко, і ви на цій... А що вони зроблять? Вони зразу заводять в інший егрегор, дають посвяту, щоб якісь там підключитись до іншого егрегору. Ви розхрещуєтесь, у вас є позитив, у вас є ейфорія, у вас сонечко засвітило, хмарки розступились, пташки заспівались, тваринки прибігли, ви, о, класно! І на цій ейфорії, от, раз, і вас підключають до іншого егрегору. Вас з одного загону переводять в інший. Люди, схаменіться, богів придумали люди, одухотворили люди. Є вищі істоти, з богами вони ніякого відношення не мають. І до людей ці вищі істоти також ставляться до тварин, вони не цікаві, не потрібні вам посвяти. Будьте самостійними, будьте вільними. От таких два аспекти. Перші, блін, заробляють гроші на моєму ритуалі, який потрібен дав для того, щоб душі ставали вільними, щоб люди себе рятували. А другі дільці, блін, виводять моїм ритуалом людину на волю з одного загону і зразу заганяють свій загон, тільки під іншими богами, під іншим соусом, з іншими обмеженнями. Що це за цирк? Я забороняю таке робити. Хто буде використовувати мій ритуал для того, щоб загнати кудись під якісь інші боги, ну, хай той буде покараний. Хай спостерігачі заберуть вас і силу, і розум, і клепку в голові. Так не можна робити. Я забороняю. Я розумію, що ритуал дієвий і класний. Але це я зробив для людей, для українців в першу чергу. Для того, щоб люди були вільними, а не були якимись іншими рабами чи когось збагатити. Я коштів за це не беру. Неправильно має бути якісь добрі справи, якась милостиня, частина, десятина. Це моя десятина, яку я своїх знань даю людям, щоб вони були вільними. Далі хай людина що хоче робить, хай вона поживе розхрещеною трішки. І зараз я збираю відгуки учнів для того, щоб змонтувати, як після мого ритуалу змінюється життя в людей, безпосередньо моїх учнів. Буде великий фільм, там вже більше 10 є в нас відео відгуків, я змонтую, я зроблю. Час на це виділю. От. Але ці люди, маючи такі колосальні зміни після розхрещення, вони не влазили в якісь інші релігії. Тому що якщо вийдете з моїм ритуалом на волю і вас загребуть кудись, то це неправильно. Якщо ви дозволяєте на собі нажитися, і хтось вас розхрещує, то ви слабкі. Слабких простір знищує, сильні виживають. Ну, люди ж. Зараз вже і так йде війна, вас відсіюють. Відсіюють слабких, що ж ви робите? От. Відсіюють дурних, хто контракти позаключав. Що вам ще потрібно? Що вам дав ритуал безкоштовно, користуйтесь безкоштовно. Хтось хоче нагрітися, то, ну, Я це забороняю. Навіть якщо ви заплатите гроші там з чистою совістю, то я забороняю. Інтелектуальна і творча власність моя. Я забороняю це робити. Тільки для того дозволяю свій ритуал використовувати всім, ви можете давати посилання, хай люди розхрещуються, але ніяких ні бартер, ні грошей за це не брати. Раз. І по-друге, забороняю після мого розхрещування, якщо ви даєте ритуал, кудись заводити в іншу релігію, там якимось славяністським, буддийським, грецьким пантеоном, там індуїстським, східним, юдейським, забороняю. Це ритуал для того, щоб була людина вільною і розвивалася самостійно, щоб в наступному втіленні вона могла кудись далі піти, поза вашими родами, блін, і іншими обмеженнями. Тому думайте, ще раз, забороняю заробляти на моєму ритуалу в будь-якій формі щось брати взамін. Забороняю взагалі ним когось розхрещувати. Це людина має робити сама, щоб проявити свою силу, стійкість і бажання бути вільною і зайти в егрегор волі. І тим паче я забороняю, щоб моїм ритуалом виводили людей з загону і заводили в інші загони якихось релігій. Най буде так, заклято.